Давайте сьогодні згадаємо про людину, чиї винаходи врятували мільйони життів по всьому світу. Його ім'я – Володимир Аронович Хавкін, видатний бактеріолог, чиє коріння міцно пов'язане з Україною. Володимир Хавкін народився у 1860 році у портовому місті Одеса. Його освіта почалася саме тут. Він закінчив гімназію в Бердянську, а згодом Новоросійський університет в Одесі, де вивчав зоологію та брав активну участь у студентському житті. Навіть попри політичні переслідування царського режиму, які змусили його згодом емігрувати, він завжди пам'ятав, звідки походить. Свою наукову кар'єру він продовжив за кордоном, працюючи спочатку в Швейцарії, а потім у легендарному інституті Пастера в Парижі. Саме там, у 1892 році, Хавкін здійснив перший прорив. Він розробив першу в історії ефективну вакцину проти холери. Його рішучість була безпрецедентною. Щоб довести безпечність свого препарату, він ввів його собі особисто. Після цього Хавкіна запросили до Індії, де лютували епідемії. Завдяки його вакцині вдалося зупинити поширення хвороби та врятувати незліченну кількість людей. Але на цьому його подвиги не завершилися. У 1896 році в Мумбаї він створив ще одну сенсаційну вакцину проти бубонної чуми. Знову ж таки, в умовах тотальної недовіри та антисанітарії він за лічені місяці розгорнув масове виробництво, забезпечивши порятунок цілого континенту. Володимир Хавкін, син Одеси, увійшов в історію як рятівник Індії. Його спадщина – це мільйони врятованих життів та яскравий приклад того, як український інтелект змінив долю світу.